Що ж, я вже на горищі, ну, у нас це називається піт, в кого як стриха. Сіно вже трошки розкинув і ще треба, ще маю два мішки. Треба якось постаратися його далі закинути. Він старенький, так що треба тут акуратно. Треба розкинути, щоб воно нормально сохнуло. Я зараз розкину, а потім ще треба брати вили і краще розкинути. Вже я три великі мішки розкинув. Наразі лишилося ще два менші. Далі його нехай. Бо сіно вогкувате, не встигло висохнути. Але тут провітрюється, так що думаю, все буде гаразд. Запах хороший сіна. Ще треба забрати його. Я не маю можливості дивитися, як там якість, що там видно, не видно, але як є, так є. Я просто хотів вам показати процес, як от я тягаю мішки наверх, потім, бо якщо сухе сіно, я набиваю повний мішок, то навіть не треба зав'язувати, воно з мішка не вилазить, ти просто витягнув і все, і по можливості чим далі. Того року було тут під верх, і тут, і на низу, але коровка все з'їла. <laughs> Так що цього року постаратися, якщо можна, то більше. Першу траву, як то кажеться, по максимуму, бо то не знати, може далі буде посуха і трави не буде, так що розкидувати, розкидувати.
Я ще сіно це посолю, аби воно краще було. Так, з мішками розібралися. Вниз. Вниз. Так, подивлюся, чи не збилося відео. Не, іде запис, іде. Записується. Ну і все. Так, вили. Розтрясати. На купі, щоб не було. Треба добре, щоб жарко було, але що зробити? Буде жарко через тиждень. А за тиждень з цього сіна би нічого не лишилося. Воно стало чорним, почало би гнити і все. Може, там дуже сильно не видно, але як видно. По максимуму розкинути. Тут з краю трохи. Це рухаю дошкою. Упс.
Та й отак, тепер сіль, пачка солі. Упс, кам'яна проста сіль.